Бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» відмінусовують не лише на українському фронті, а й по всьому світу. Як повідомляє агентство Reuters, на півночі африканської держави Малі, неподалік кордону з Алжиром, повстанці з арабо-туарезької коаліції розгромили збройну колону урядових сил, що складалася переважно з найманців російської П В К. За різними даними, туареги перебили від двадцяти до п'ятдесяти вагнерівців. Що саме сталося і чому? Докладніше далі. Найбільший розгром вагнерівців з моменту вбивства засновника П В К Євгенія Пригожина стався в ніч із суботи на неділю, двадцять восьме липня, поблизу міста Тінзаватен. Туареги – це берберське плем'я, розкидане багатьма країнами Африки, яке понад століття намагається створити свою державу. З початку дві тисячі десятих туареги ведуть повстанську війну у Малі. У прикордонному з Алжиром місті Тінзаватені вони об'єдналися з одним із підрозділів Аль-Каїди, тож засідка на колону була організована спільними силами ісламістів та повстанців. Бойовики П В К «Вагнер» із двадцятого року підтримують у Малі військову хунту, отримуючи за свою підтримку готівкою нечувані одинадцять мільйонів доларів на місяць. Як пишуть ЗМІ, засідка чекала на вагнерівців під час відходу від міста, яке найманці з малійськими солдатами намагалися захопити ще з двадцять третього липня, але відступили із втратами через піщану бурю. Африканський корпус Міноборони Росії мав підтримати найманців з повітря, але кинув їх на призволяще. На кадрах, поширених повстанцями, можна побачити десятки загиблих малійців і кілька білих бійців, зокрема з православними хрестиками. Відомо, що поранених повстанці добивали. Загалом загинули за різними оцінками від двадцяти до п'ятдесяти російських найманців. Підбито вертоліт Мі двадцять чотири, п'ятеро вагнерівців потрапили у полон. Серед загиблих Нікіта Фідянін, адміністратор офіційного телеграм-каналу П В К «Вагнер Грейзон», на якому публікувалися відео страт дезертирів і звернення Пригожина. Він був не просто блогером, тож його смерть – велика втрата для найманців, стверджує військовий аналітик Ігаль Левін. двадцятидев'ятирічний колишній співробітник ГРУ, який об'їхав увесь Близький Схід і Африку, він був важливим посередником в угодах між російським Міноборони і польовими командирами, які оплачують послуги П В К. Також відомо, що Фідянін воював в Україні і планував приєднатися найближчим часом до Хамасу. Серед полонених, яких вже викупили у повстанців за посередництвом Африканського корпусу Міноборони Росії, також командир П В К і колишній десантник Антон Єлізаров, який вважався наступним очільником П В К після Пригожина і Дмитрія Уткіна. Цікаво, що спочатку повстанці запропонували передати полонених російських найманців українській стороні на знак солідарності з нашими військовими, які б'ються з окупантами. Як ідеться на сторінці повстанців у соцмережі X, цей жест сприятиме спільній перемозі. Загалом розгром найманців у Малі став результатом розколу в П В К, коли син Євгенія Пригожина Павел призначив новим командиром Єлізарова. Як наслідок, старих найманців П В К, які пішли в інші підрозділи, змінили ненавчені новобранці та колишні ув'язнені. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.